Мене звати Руся Данілкіна, мені 21 рік, я ветеранка російсько-української війни. Я вже закінчила 11 клас і якраз перед початком повномасштабного вторгнення пішла на курси тату-майстра. А поступила до університету я вже коли була на службі. Я після нічного наряду поїхала до Запоріжжя, склала тест, пройшла і отак от вступила до Одеського національного морського університету. Я зустріла 19-річця на першій лінії, і я, ну, як я сказала, мені не було що втрачати. От і все. І я вступила в 124-ту бригаду 197-го батальйону, це ТРО. Була на посаді зв'язківця, близько місяця я перебувала в тилу. А потім я виїхала на першу лінію, після чого почалися обстріли. Наше КСП було зруйноване прямим влученням точки У. Нас перекинули трохи ближче в посадку, і там я теж несла службу, як в маленьких селах, так і в лісі. Потім через 9 місяців служби на Запорізькому напрямку нас перекинули на Херсонський напрямок після його звільнення. Там я побула до 2 тижнів, їхала з побратимами, ми побачили, як в наш штаб, це окраїнне місто, як в наш штаб був прильот, ми бачимо дим, ми розуміємо, що, скоріш за все, вони знову попали, і, відповідно, ми рухалися до них. І рухалися військовою автівкою, відповідно, нас побачив дрон і влучив касетним снарядом по нас, міна впала біля моєї сторони. Нас було троє в машині, всі троє були 300, в мене було найважче поранення. Я отримала поранення 10 лютого 23-го року, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення, до року повномасштабного вторгнення. Як тільки я втратила ногу, я одразу розуміла, що так, це буде протез. Я не заплакала до моменту потрапляння до лікарні і навіть до операції. Тобто, коли я вже прийшла в себе після операції, коли я їхала в машині в Миколаїв, я потягнулася до ноги, згадала, що відбулося, потягнулася до ноги, зрозуміла, що все, її немає, тоді відвернулася, і в мене потекла так перша сльоза. Доволі швидко встала на протез, і на 5-й день я вже ходила по Одесі з однією милицею на механічному протезі. І я дуже швидко навчилася ходити. В мене не було часу. Я розуміла, що мені дуже потрібно реабілітуватися, я потрібна своїй родині, мені треба з ними ходити, бо на милицях за 2 місяці ти вже находився. І для мене просто протез був... От для вас відключіть протез. Для мене це не протез, для мене це моя частина тіла. Я до поранення ніколи в житті не носила спідницю. Ну, на перший дзвоник в школі я вдягала. У мене ніколи не було суконь. Вдягала підбори дуже рідко, так вдягала, але дуже рідко, на свята якісь. А зараз Я інша. Я бачу іншу людину в дзеркалі. І в мене інша доля, в мене інше життя, в мене інший характер. І я не можу назвати мої підйоми на гору, вставанням на серф та на вейк, підйом на скеледромі досягненнями. Умовно, для нормотипової людини побачити, як це робить людина з ампутацією, може, це дійсно прям велике досягнення. Але, напевно, не для мене. Перед тим, як піти на вейк, мене моя напарниця питає: ну що, переживаєш? Я стою, та ні. А що очікуєш? І я стою, думаю, ну, напевно, що вийде. І коли я вставала на вейк, встати на серф мені було значно легше, тому що ти лежиш, тобі потрібно просто піднятися, і я на трьох точках, на трьох опорах їхала отак на серфі. На вейку ти там інша технологія, ти маєш підігнути коліна і в моменті випрямитись, коли в тебе є великий тиск, коли тебе тягне, ти маєш триматися, і відповідно, що в мене не вийшло встати через відсутність коліна. Але в мене вийшло це зробити іншим чином. Я встала на коліна, а своєю ногою керувала. Я дуже люблю адреналін, я дуже люблю екстрім, мені це подобається, це прям вау. Я завжди кажу, що я дуже сильно вдячна своєму пораненню. Не тому, що в мене з'явилася медійність, впізнаваємість. По-перше, тому що в мене з'явився голос, який чують. По-друге, що я, як каже мій психолог, просто тим, що я живу, просто тим, що я є, я вже можу повпливати на багато факторів. І через якийсь час я зрозуміла, що дійсно я, мої відкриті ноги, коротка спідниця допомагають, певне, всім дівчатам, які отримали поранення. Рік моєї служби – це був найкращий час в моєму житті, як би жахливо це не звучало, тим паче, що я втрачала своїх людей. Але чому найкращий рік? Тому що змінилося все в моєму житті і в житті кожного, хто перебував там.